Стів Донован плавав вздовж корпусу затонулого буксира, повільно виливаючи з пачки молоко. Доки його колеги-дайвери викачували з судна воду, він шукав пробоїну. Біле молоко мало зафарбувати течію, яка утворилася там, де вона потрапляла всередину буксира. Та раптом пачку молока разом із рукавичкою вирвало з руки Стіва з несамовитою силою. Їх ніби ураганом притисло до десятиметрової пробоїни в корпусі. Лише ця випадковість врятувала його від втрати руки, або, більш ймовірно, життя. Бо Стів, як колишній бойовий водолаз, розумів, що якби на місці цих предметів була його кінцівка, то вже ніхто б не міг йому допомогти. І це виняткова історія з щасливим фіналом після зустрічі професійного дайвера із найсмертоноснішою небезпекою у воді. Про неї і її жертв ми і поговоримо в цьому відео. Але попереджаю, відео містить кадри, які можуть шокувати. Як ви думаєте, наскільки небезпечна професія комерційного дайвера, коли доводиться пірнати в темну каламутну воду, перевіряючи цілісність підводних кабелів, труб чи інших комунікацій? Насправді, працюючи у лісозаготівлі, на будівництві або пожежником, статистично у вас значно більше шансів загинути. Проте комерційних дайверів в рази менше. Наприклад, у С Ш А у дві тисячі вісімнадцятому році їх було всього три тисячі чотириста. І дванадцять з них загинули. Не так вже й мало, правда? Але навіть серед невеликої дайверської спільноти є зовсім маленька група найбільш високооплачуваних і відчайдушних сатураційних дайверів. Вони не просто працюють на значних глибинах, а прирікають себе на цілий місяць життя в тісній камері з командою без можливості вийти чи усамітнитися. Річ у тім, що їм треба працювати на значній глибині. А це небезпечно через зміну тиску. На рівні моря він дорівнює одній атмосфері, а на глибині дев'яносто метрів, де треба працювати сатураційним дайвером, він зросте до дев'яти. Щоб почуватися там нормально, вони мусять дихати сумішшю із великою кількістю азоту, але на поверхні цей газ просто закипить в їхніх судинах. Тож, піднімаючись зі значних глибин, дайвери по кілька годин зависають у товщі води і просто дихають, щоб азот вийшов природнім шляхом. На це йдуть години, якщо не десятки годин. Але компанії, які наймають сатураційних дайверів, не можуть собі дозволити таких довгих затримок. Тому вони придумали наступне. Команду поселяють в декомпресійній камері, в якій повільно підіймають тиск до дев'яти атмосфер, як на глибині дев'яноста метрів. І тоді, коли їх треба відправити на завдання, просто забирають у спеціальний дзвін та занурюють на потрібну глибину. Так, для дайверів тиск не змінюється, і вони можуть миттєво підійматися чи опускатися.
У вісімдесят третьому році така команда сатураційних дайверів працювала на нафтовій вежі Байфорд Долфін в Північному морі. Вони жили в двох житлових камерах, до яких кріпиться евакуаційна капсула і крихітний стовбур, де під'єднували дзвін. В суботу п'ятого листопада двоє дайверів повертаються із завдання з глибини і знову мали потрапити до свого житла. Для цього двоє фахівців під'єднали дзвін до стовбура та почекали, доки дайвери знімуть обладнання і пройдуть в першу камеру. Далі вони мали зачинити дверцята дзвону та стовбура і роз'єднати їх. Але цієї миті щось пішло страшенно не так. Ще до того, як житлова камера була герметично закрита, дзвін від'єднався. Після цього миттєво виникла вибухова декомпресія. Нестримний потік повітря з камери буквально вистрелив дзвоном у двох працівників, вбивши одного на місці. Троє з чотирьох водолазів у камерах фактично миттєво зварилися всередини. Бо тиск із дев'яти атмосфер одразу впав до однієї, а це ніби їх викинуло з глибини на поверхню. І весь азот в їхніх тілах закипів. А четвертого дайвера, що стояв перед ледь відчиненими дверима другої камери, через розгерметизацію засмоктало у настільки вузький отвір, що його тіло фізично не могло туди пролізти. Самі уявляєте, що трапилося далі. І все це тому, що повітря завжди буде перетікати із зони високого тиску в низький. Чим більше різниця, тим потужнішою буде ця сила. І найчастіше вона смертельна. Крістофер Будрам добре про це знав, бо понад десять років працював комерційним дайвером. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року він, як і останні вісім місяців, відправився на роботу до нафтогазової компанії, де обслуговував кілька підводних нафтопроводів. Але саме того дня він та його колеги отримали неочікуване завдання – розконсервувати неактивний протягом останніх років трубопровід номер шість. Він мав форму видовженої літери У, триста шістдесятип'ятиметрова основа якого лежала на глибині вісімнадцяти метрів, а кінці виходили на поверхню води. Але коли його законсервували, то один із виходів закрили великим надувним короком. Занурили у воду, а над ними встановили спеціальну повітряну камеру. Саме до неї мала приплисти команда дайверів, аби відновити роботу трубопроводу. Тож Крістофер і четверо його добрих колег та друзів дісталися до повітряної кишені. Розташувалися там на вузькій платформі, зняли важке обладнання і почали розкорковувати трубу. Але щойно її герметичність порушилася, повітря з низьким тиском, яке перебувало в трубі завдовжки триста шістдесят п'ять метрів, зіткнулося з високим тиском у повітряній камері і перетворило трубопровід на велетенський пилосос. Майже миттєво він засмоктав всередину воду, спорядження і п'ятьох чоловіків. Вони опинилися в повній темряві, побиті та дезорієнтовані у напівзатопленій трубі діаметром всього сімдесят п'ять сантиметрів. Через кілька секунд абсолютного шоку Казім Алі закричав.
З'ясувалося, що поруч з ним був Крістофер, і він нібито чув інших здалеку. Чоловіки почали повзти в напрямку звуків і зустріли решту команди. Вони розібралися, хто де знаходиться, і почали запитувати, як хто почувається. І тут з'явилися чергові погані новини.
Kaz, everything alright with you? No. Any island break?
Крім Казіма, пораненим був також Юсуф. Чоловік зламав ступню, і це було дуже погано, бо дуже швидко чоловіки зрозуміли, що вони мусять повзти до виходу. А єдиний спосіб рухатися у вузькій трубі – це поставити ноги один одному на плечі і відштовхуватися п'ятами. Травмованим чоловікам це було робити надто складно. І спершу здавалося, що вони зібралися і все буде добре. Але реальність виявилася іншою. Від початку їм пощастило опинитися у повітряній кишені через те, що труба лежала під невеликим кутом. Але щойно вони почали рухатися, Крістофер, який був першим у цьому ланцюжку, натрапив на цілковито затоплену ділянку труби. У повному незнанні та темряві вони мали наважитися пірнути у воду. Тож не дивно, що люди почали панікувати і відмовлятися рухатися далі. Проте Крістофер і Казім наважилися пірнути у затоплену ділянку, в надії, що вони встигнуть дістатися до наступної повітряної кишені. Вони зникли під водою, а решта команди була практично переконана, що двоє їхніх колег щойно обрали смерть. Та це було не так. Кашляючи і хапаючи ротом повітря, вони випірнули в наступній частково затопленій частині трубопроводу. Але тепер їхнє становище змінилося, бо Крістофер намацав два акваланги. Та в цій ситуації це був не порятунок, а перешкода, яку тепер йому доведеться штовхати поперед себе у вузькій трубі. Однак якимось дивом йому вдалося протиснути один із балонів Казіму. І тепер з одного боку вони могли безпечніше пірнати у затоплені ділянки, але з іншого вони не знали, скільки в балонах повітря. І воно могло закінчитися будь-якої миті. Тож двоє дайверів продовжили повзти трубопроводом до виходу. Але тепер ще й мусили штовхати важке спорядження. Минали години, повітря в балонах ставало менше. Фізична і психологічна втома накопичувалася, і врешті Казім не витримав та запанікував. Крістофер намагався заспокоїти хлопця, але йому не вдалося. Тоді він прийняв доленосне рішення – продовжити рухатися самому, аби покликати на допомогу. Втративши лік часу, він повз довгим затопленим відрізком труби, коли відчув, що стало важко дихати. Повітря в балоні скінчилося, ось-ось він почне задихатися. Та раптом спорядження Крістофера вдарилося об трубу. Отже, він дійшов до вертикального відрізка, що виведе його на волю. З останніх сил він звивався в трубі, аби пролізти згином, і врешті його голова знову опинилася у повітрі. Після кількох вдихів Крістофер розплющив очі, і його радість відступила. Рівень води у трубі був настільки низьким, що тепер він фактично опинився на дні криниці.
Та перш ніж Крістофер встиг запанікувати, він почув голоси. Виявилося, що рятувальники вже були на місці. Його дістали, і він одразу ж розповів про своїх колег, що залишилися всередині. Проте на їх порятунок ніхто не спішив. Сильно поранений Крістофер бігав від представників компанії до рятувальників, кричав та благав про порятунок друзів. Але йому сказали, що це надто небезпечно. Крістофер намагався знову стрибнути у трубу, аби зробити це самому. Але його зупинили і відправили в лікарню. Звідти він теж марно намагався втекти. Тим часом четверо інших водолазів відчайдушно стукали по трубі та кричали, благаючи про порятунок. Ці звуки було чутно навіть на поверхні, але ніхто нічого не робив. Крістофер та родині дайверів зверталися до журналістів та політиків, але все намарно. двадцять сьомого лютого, через два дні від початку страшного полону, люди в трубі замовкли. Наступного ж дня на поверхню дістали три тіла. А третього березня останнє четверте. Технічно їх вбив не перепад тиску, а людська байдужість. І, на жаль, через дії чи бездіяльність інших дайвери часто опиняються перед обличчям смерті. Коли двадцять сьомого жовтня двадцятого року Ерік Герберт і Алекс Пакстон приїхали перевіряти дамбу озера Олівер, все було готово до їх занурення. Перед тим, як дозволити дайверам почати роботу, кожен клапан і перемикач на дамбі мали закрити чи вимкнули і позначили спеціальною етикеткою. Для цього існував спеціальний протокол ЛОТО, в якому був список усього, що треба було вимкнути. При цьому підтвердити те, що все зроблено, мали два працівники дамби, а потім ще й представники водолазів. Тож, коли Ерік і Алекс побачили підписані документи, вони були переконані, що все в порядку. Та навіть після цього вони опустили у воду спеціальний прилад, який визначав, чи немає часом небезпечних підводних течій. Він теж показав, що все безпечно, тож можна було починати. Робота полягала в тому, щоб перевірити засувку, яка відгороджувала воду в озері від напірної труби, що йшла до турбіни. Останнім часом вона почала закриватися не повністю, і працівники дамби підозрювали, що проблема у ланцюгу, який піднімав та опускав засувку. У момент перевірки вона була закрита, тож напірна труба спорожніла. Пірнати вирішив Алекс, а Ерік залишився на поверхні як запасний. Тож дайвер зі спеціальним страхувальним тросом повільно спускався вздовж гігантського ланцюга. Але коли він занурився на глибину шести метрів, раптом невідома потужна сила відірвала його від ланцюга і притиснула до стіни. В ефірі почалися перешкоди і почувся крик. А те, що пролунало потім, було цілковитим шоком.
Ерік миттєво віддав наказ витягти Алекса, але, попри всі зусилля, страхувальний трос не зрушив з місця. Щоб не тримало дайвера під водою, воно було надто потужним. На дамбі миттю зрозуміли, що пропустили щось під час перевірки, але ніхто не міг зрозуміти, що саме. Тим часом Алекс безрезультатно намагався хоч на міліметр витягнути руку, яку цілком затягнуло у десятисантиметрову трубу. Але сила, яка її тримала, була настільки великою, що Алексу ледь вдавалося розширити грудну клітину, щоб дихати. Минуло півгодини, перш ніж працівники дамби знайшли помилку. Існувала ще одна невелика труба, розташована над засувкою. Вона була потрібна для того, щоб повільно і планово наповнити камеру з турбіною і напірну трубу. Бо якби вони були пустими, то після відкриття засувку надто сильний потік води міг би просто зруйнувати турбіну. І ось саме оцю маленьку трубу не перекрили, бо її навіть не було у списку лото. І через те, що вона була відкритою і засмоктувала воду у спорожнілу напірну трубу, утворився шалений тиск, в пастку якого і потрапив Алекс. Врешті він більше не міг опиратися його силі, аби продовжувати дихати. Тож, коли до Алекса дісталися, він вже був мертвим. Після цієї трагедії родина загиблого дайвера виграла суд у компанії, що обслуговувала дамбу, а протокол лото удосконалили. Та це не змінило й того факту, що тиск під водою смертельно небезпечний, особливо якщо припуститися помилки. В Бельгії є велетенський каскад озер Одор площею близько шістсот гектарів, а це ледь не втричі більше, ніж мікродержава Монако. Частиною цього велетенського водяного комплексу є водосховище Платтейл. Насправді воно потрібне для роботи одноіменної дамби, але його територія настільки велетенська, що навколо виріс цілий розважальний комплекс. І серед водних розваг у ньому, зокрема, і дайвінг із навмисно затопленими підводними експонатами. Але для цієї розваги на водосховищі відвели дві чітко окреслені безпечні зони. Запливати за їх межі заборонено. Пірнати глибше двадцяти метрів теж, бо там ви більше не почуєте нічого з поверхні. Включно з чотирма кількометровими турбінами, що працювали на дамбі. Вони могли увімкнутися будь-якої миті і почати засмоктувати воду зі швидкістю чотириста кубометрів за секунду. Крім того, на трубах, що ведуть до турбін, не було захисних решіток, і до них могло засмоктати все, що завгодно. Та якщо ви гадаєте, що їх наявність рятувала б життя людині, що випадково пропливала поруч в момент роботи турбіни, то ні. Сила всмоктування настільки потужна, що людину просто притиснуло б до решітки, без жодного шансу не лише поворухнутися, але й розширити грудну клітку, аби дихати. І Крістофер Годер та Фредерік Поше чудово знали про все це, бо були досвідченими і сертифікованими дайверами.
четвертого січня двадцять четвертого року вони вчергове приїхали пірнати до водосховища, але чомусь ввечері, коли місцеві дайв-клуби уже зачинялися. Примітним було те, що чоловіки мали незвичайне спорядження, а системи закритого циклу, які дозволяють перебувати під водою довше. Крім того, у них були підводні скутери. Отже, дайвери планували плисти далеко, швидко і перебувати під водою довго. Все свідчило про те, що вони збиралися досліджувати дамбу. І саме це вони і зробили. Годер і Поше швидко досягнули офіційно дозволеної межі в двадцять метрів і перетнули її, бо їхня мета була вдвічі глибше. Лише пірнувавши на сорок метрів вниз, вони побачили чотирьох з половиною метровий вхідний тунель дамби. Дайвери були щасливі, як діти через свою захопливу заборонену пригоду. Як раптом вони відчули якусь дрібну вібрацію, що розбилася водою. Та у них не було часу навіть збагнути, що це, не те, щоб відреагувати. Наступної ж миті невимовна сила потягнула дайверів прямо до тунелю, в кінці якого знаходиться турбіна. Годе та Поше увімкнули на максимум свої скутери, але це було абсолютно марно. Бо вони могли забезпечити швидкість менш як три метри за секунду. Тоді як течія, що їх схопила, мчала на швидкості від десяти до тридцяти метрів на секунду. Жодна жива істота у світі не могла б вирватися з цієї пастки. І дайверам теж не вдалося. В кінці їх зустріли металеві лопаті гігантської турбіни. Коли ввечері син Поше не зміг зв'язатися з батьком, то викликав рятувальників. На місце прибули десятки фахівців із неподалік від дамби. Вони знайшли пошкоджене водолазне обладнання та скутери. Але не було ані доказів, що воно належало саме Годе та Поше, ані власних слідів. Тому пошуки продовжили наступного ранку. Та лише через сорок шість з половиною годин після того, як два чоловіки спустилися до водосховища, з іншого боку дамби почали знаходити частини тіл. Експертиза підтвердила, що вони належали Крістоферу Годер та Фредеріку Поше. І, на жаль, ви можете зіткнутися зі значно меншою та все ж смертоносною всмоктувальною силою навіть у штучних водоймах, де встановлені помпи чи навіть басейнах. Тож краще не нехтуйте попереджувальними знаками. Підписуйтесь на мій канал та напишіть в коментарях, які небезпеки ви хочете розглянути у наступних відео.